Вірш вправа з масажерами Су Джок. Пальчик. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Оцей палець найтовстіший, він найбільший і крутий. Оцей палець все покаже, тому зветься вказівний. А оце середній пальчик, він високий та стрункий. Поруч пальчик безіменний, трохи нижчий та міцний. Наш мізинчик дуже славний, хоч маленький, але вправний.